Всім привітик, любі підписники, любі глядачі. Що я хочу вам ненька розказати? Думаю, буде цікава відюшечка. Я отак знімаю, тому що інакше я вам не покажу це все разом. Дивіться, підбір ниточок. Як же правильно їх підбирати? Ну, шкода, що я вам не можу показати, який я вибрала сюди фон. Тобто я його вибрала з іншої ікони, але це буде якби двохколірний фон, такі ромбики. Тобто світла нитка, темна нитка, потім буде чуть-чуть темніша нитка, і оця, що тут десь темна нитка, теж отут такий буде якби орнаментик. Орнаментик якийсь такий він подовгувастий йде, завкруглено подовгувастий. Це не дуже так важливо, тому що орнамент, він, звичайно, має значення. Це в мене друга ікона, <clears throat> ну, де я підбираю сама орнамент, тобто я можу його і намалювати, але я не маю коли, чесно вам скажу. У мене просто немає часу, тому що у мене дуже багато, ну, мене дивіться, скільки чекає проєктів. От, тобто оце все я маю вішати, розумієте, от, оце все я маю вішати, де ще мій метелик. От метелик, от дивіться, яка краса, от дивіться, яка краса, от дивіться, яка краса. Це всі схеми мені подарували, і ці всі схеми йдуть під мікровишивку, на біскурню, на якісь, ну, тобто, розумієте, дивіться, яка класна схема, це дуже мені сі кортить бісером щось плести. Тобто оці всі схеми я зараз йду підбирати на свої залишки кусочки полотен. Ну, розумієте, тобто, в мене, мене тут багато є залишків полотен, там ще є мініатюрніші. Е, і що я хочу вам сказати, тут ще є якась, дивіться, яка мініатюра ще є. <laughs> Я це маю десь поклеїти пізніше. Я просто собі пообрізала, бо воно було файно. Е, тепер дивіться, як же ж вибирати нитки. Тобто, ви повинні спочатку е, оприділитися з кольоровою гамою. Чи це має бути оранжеві, чи це має бути, наприклад, зелене, чи це має бути пастельне, чи це має бути коричневі відтінки, чи це мають бути жовті відтінки, чи це мають, наприклад, бути там рожеві відтінки. Тобто фон, який він же має бути? Ну, із такою ниточкою, як тридцять вісім сорок два, е, йо, які тут ще йшли нитки, я де вже й забула, тридцять вісім шістдесят шість та нова, я й забула ту нитку, ну менше з тим. Тобто це такі йдуть синьо-морська хвиля відтінки, вісімсот двадцять три темно-сина. І тут, якщо ви помітите, дуже гармонійно вони зливаються, тобто тут видно оцей якби Одяг Діви Марії, оця накидка, як вона йде. Бачите, як то все плавно, акуратно йде. Тобто це дуже гарна схема. Сама Діва Марія з Ісусиком кидаються в очі. Дуже гарно тут підібраний е, обличчя. Я другий, ну якби я обличчя вишивала на Ісусику, ангелі, але це зовсім були інші образи. На ще одному, але там був прогон Ісусик з дітьми. У мене є три, два Ісусика вишиті. І ангел, і Діва Марія теж це був прогон, і там мені не зовсім всі подобають відтінки, тут набагато краще. Ну і ще була одна ікона, теж нев'янучий цвіт, бо ще була ікона бісером, це зовсім інше, там обличчя всі не вишиває. І та ікона теж шикарне мала обличчя, і там я теж фон заміняла. Єдине, що я там вішала назву ікони. Я так зрозуміла, що не наша ікона була, ну, я би була не вишивала ту назву, але ну, це її назва тої ікони. І там я теж просто тут дала без орнаменту, тут в мене буде йти орнаментик такий, як би мовити, я не знаю, чи я вже казала, ну такий подовгувастий. І тут будуть такі, як я кажу, ромбики, тобто дві нитки, дві нитки. Але тут буде темніша фонова нитка основна, а ця основна нитка буде йти світліша. І зазвичай переважно можна брати, наприклад, якісь із цих пастельних відтінків, пастельних, не оцих зеленковато-пастельних, навіть сіро-пастельних і зеленковато, а можна брати, наприклад, звідси якісь відтінки сюди. Але е, я вирішила таке не робити тут, тому що ну, мені не зовсім воно гармоніює, тому що мені сі здає, що воно сі злиє, тому що тут фону дуже багато. Розумієте, бачите, тут фон, він зовсім інший. Тут іде тінь, оця, тобто дали повністю тінь по е, сяйві Діви Марії, е, дали ще отут тінь, дали ще отут тінь, не знаю навіщо, мені ця тінь, ой, мені ця тінь зовсім сі отут не подобає, я не знаю, чи ви видите, видите, отко. І внизу ще йде тінь, тобто ось тут, тут. І ця тінь мене трохи гнітить. Е, ну, всі вишивають е, з цю тінню і всі вишивають вісімсот тридцять третю нитку фон. Ну, подивіться, якщо ми прикладемо нитку сюди, вона дуже темнить. Ну, ну, темна нитка. Так, вона контрастна, вона така якби гірчично, якась зелено-жовта, отака, я забула, як цей колір правильно се називає, до золотавого навіть вона йде, її дають, до речі, якщо треба щось золотом вішати, там сімсот двадцять п'яту, тридцять вісім двадцять першу, тридцять вісім двадцяту.
Е, але вона мені категорично не подобає, тим більше тут дуже багато її є. І Діва Марія, якби, ну, виглядає, знаєте, як вам сказати, вона якась сумна, от образ сумний. А насправді цей образ дуже яскравий, дуже такий виділяючий. І мені не хочеться таке саме робити, тому що я дуже люблю, коли, якщо це ікона, має орнамент. І має орнамент як в сяйві, тут я вже хочу дати в сяйві, тут ще будуть те сваровські. Але сваровські я вже буду підбирати по кольористиці ниток. От я вибрала ось такі ниточки, тобто які всі зливають. Дивіться, якщо ви хочете, наприклад, під... тут ще є тридцять вісім двадцять два, але вона йде тут. Я думала спочатку її дати, але вона мені сі зліє з цим, і це буде дуже некрасиво. Тому що тут йде, бачите, тінь, і тому вони її тут дали всерединці. Але вона дуже-дуже така яскрава, ця нитка, насичена. Я хочу щось більш млявішого і більш такого ніжнішого. І що я обрала? Ну, це я тут, не знаю, у мене тут багато є цих, видите, палітра Д М Ц, крім першої тридцять п'ятої. Взяла всі свої жовті ниточки, отак <laughs> поскладала. І дивіться, що якщо ви хочете е, оприділитися з нитку, е, то тим більше, якщо це йде фон, тому що фон ніколи не має забивати основного малюнку картини. Чому? Ну, тому що ми звертаємо увагу на Діву Марію, тобто ми маємо дивитися на самий образ. Це має нам кинути в очі. У мене отак було з образом Ісус з ягнятами, де не ягнята кинулися в очі, а сам Ісус. Тобто я звернула увагу на Ісуса. Це дуже важливо, коли ви вишиваєте образи. Чому? Тому що образ – це не просто, ну, так як ми християни, ми віруючі люди, ну, більш-менш. І це не то, що там якісь ідолопоклоніння, ні. Це дуже, ну, вірити в те, що говорив Ісус, це і треба. Я це, ну, визнаю, признаю і дотримуюся. Мені дуже подобається, що Він говорив, що Він навчав нас, що Він навчав любові. Тому я дуже трепетно відношуся до образів, до ікон, дуже багато приділяю часу, коли їх вишиваю. Я молюся, я йду сповідатися. У мене буде після цієї ікони нарешті моя ікона, але вже зовсім в іншому стилі. Будете видіти шовковими нитками, ну, якщо я їх підберу, звичайно, не вишита, це буде дуже дорога ікона.
Сваровськими повністю, там буде дуже-дуже багато красоти на блискучому полотні. Будете видіти пізніше, але я мушу спочатку вішати цю, вбрати в рамку і подарувати. <laughs> Бо мій вітчим вже чекає. Ете сяйво вішала за два дні. Тобто, як за день, ну але там вже мусила довішивати другий день. І ніколи не вибирайте фон, який е, привертає до себе увагу. Запам'ятайте це. Це перше правило. Друге правило. Ніколи не беріть надто темний фон на ікону. Якщо ікона яскравих відтінків, вона не хоче темного фону, повірте мені. Ну, заб'є, оцей фон, він забиває всю красу. Тобто, ну, ну, сумна ікона, розумієте, щось якби там бракує. От в мене, коли я дивлюся на цей образ, мені щось бракує. Тому що я першу ікону «Нев'янучий цвіт» вишила ем, е, білу ниточку, здається, але бланк, якщо я не помиляюся, і якусь пастельку, або дев'ятсот п'ятдесят перша, або дев'ятсот сорок п'ята. Я десь маю записано, добре, що я це записала. Не пам'ятаю точно, чи тридцять сім сімдесят. І вона була така в фіолетово-синих тонах, представляєте? А там повністю все вишивало білим. Ну, ну взагалі мені не дивилося то. Біле, біле, розумієте, і фіолетове. Воно поєднання є, але не в іконі, коли ікона йде темних відтінків ще й при тому. І я вирішила е, вибрати оці ниточки, ну, отакі ниточки, тобто, щоб вони мали, видите, гармонію, тобто, щоб вони мали плавний перехід. Плавний, тому що це буде, якби, оце будуть дві основні ниточки на фон і на сяйво, а ця ниточка буде контраст віддавати, тобто не буде вишивати уже безпосередньо е, сама розмальовка орнаменту. Розумієте? Ну, отак, якось я так вам поясню. Якщо ви хочете е, дійсно переконатися, чи у вас підходять всі нитки, наприклад, ці відтінки, чи ця кольористика гармонійна, ви кладете світлі нитки на темний фон. Тобто ви отак прикладаєте, чи отак прикладаєте, ну бажано отак, наприклад, ви приклали собі і звіряєте. Видите, як воно класно сідає. Воно не занадто яскраве і не занадто мляве по відношенню до такого яскравого фону, такого чітко виражених сино-морська хвиля відтінків, тому що це морська хвиля відтінків, такі прям сині, такі, знаєте, от як, як море, як океан, щось типу того, можна дельфінів вишивати цими відтінками, або океан. Якщо ви хочете перевірити, чи темні відтінки, якщо все ж таки фон має бути темний, бо є, що треба й темний фон, то ви кладете на світлі У мене, правда, нема тут, ну, темних ниток, наприклад, ні. Ну, от, наприклад, там, ну, плюс-мінус, візьмемо якусь ниточку, яка тут підходить, оця. Тобто, якщо ви хочете переконатися, чи темні відтінки будуть плавно, плавний перехід, і чи вони будуть реально підходити, ви кладете їх на світлий фон. Саме краще оця кон, кон, оцей контраст е, темного світлого, він показує, чи підходять кольори, чи ні. Оце найоптимальніше рішення, яке я для себе обрала, коли почала підбирати бісер. Це я так бісер підбирала. І так само я підбираю нитки тепер. Тобто це набагато спрощує, як би сказати, ваші сумніви, коли ви сі сумніваєте, спрощує вашу роботу, і ну, ви одразу бачите зорово, яка куди нитка підходить. Тобто, чи воно дійсно ота кількість відтінків, наприклад, чи сі зливає, чи воно буде підходити, чи воно буде красиво. Я думаю, що ці відтінки будуть супер сі дивити, так як вони все ж таки жовтого відтінку, вони світлі, сімсот сорок четверта, сімсот сорок п'ята, і вони не, не будуть якби сильно контрастувати, тому що тут є жовтий відтінок, але він більш такий яскравіший, ну але тут він має бути яскравіший, тому що це ж вбрання Діви Марії. Я вже хотіла золотим вишити, але зрозуміло, що це буде дуже складно. Металік нитки, вони трохи ще інші. Треба мати прям такий такий колір, розумієте? Такі, ну, є, можна, але це треба було купу ниток скупити. Тому що я не можу на, ну, коли я, мені треба мати наявні нитки, тільки так я підбираю. Тому, майстринючки, буду завершувати відюшечку. Надіюся, я вам щось то тут пояснила. <laughs> Буду йти вишивати щось. Мене тут чекає, де ціла, ну це тільки дуже мініатюрна частинка того, що в мене є, повірте мені, того, що я маю вишивати. <laughs> Це просто нереально все підібрати. Я вже нині біскорню підобрала, вишила навіть, ще, ще бісер, правда, треба там підобрати і оформити. Але я так хочу, знаєте, одно біскорню вішати, друге, третє, четверте, а потім їх сісти і оформити, бо я ж буду вам показувати. Тому, майстринючки, буду завершувати відюшечку. Надіюся, я вам пояснила, як правильно, ну не то, що може правильно, як я це роблю. Тому що я реально дуже багато приділяю увагу підбору ниткам, дуже, ну, якби так, відношусь дуже відповідально до вишивки і взагалі ікон в цілому, особливо ікон. <laughs> Розумієте, це для мене дуже, це має бути шедевр в майбутньому, це має бути і оформлення відповідне, це має все гармоніювати, там до точності просто у мене має бути все підібране. Вишивка сама має бути красивезна, я на це дуже сильно звертаю увагу, тому що це є ікона, це є на ціле життя і це є, ну, це є ікона.